З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року третина українців була змушена покинути свої домівки. Близько двох тисяч осіб були переміщені до Подільська, де вони знайшли прихисток і житло. З метою надання підтримки та послуг, де люди отримали прихисток, а саме у нашому місті, благодійна організація десяте квітня продовжує розширювати масштаби своєї діяльності.
Ми є виконавчими партнерами У В К Б О О Н. Географія наша досить широка, тобі ж наше направлення підтримує місця компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб. Це взагалі вся Одеська область, це частина Миколаївської області та місто Кропивницьке. Ці три області покриває саме наша організація для місць компактного проживання.
Громадська організація десяте квітня тісно співпрацює з органами самоврядування Подільська і неодноразово підтримувала місця компактного проживання на базі міського центру «Родина» та соціального гуртожитка для дітей-сиріт нашого міста. Цього разу представник громадської організації Олексій Балагура привіз до готельного комплексу «Поділля», на базі якого облаштовані місця компактного проживання, два холодильника, два електричні чайники та мікрохвильовку.
Ми, звичайно, дуже вдячні керівництву міста, люди, які проживають, дуже вдячні цій організації і маємо надію на подальшу співпрацю, тому що це не перший проєкт. Раніше облаштовувались, допомагались, облаштовувались місця у соціальному гуртожитку, а також в нашій родині, де проживали також люди. На сьогоднішній день ми більше приділяємо увагу готелю, тому що надалі ми плануємо більше людей сюди поселити, тому що йде зима, надо більше, потрібно більш компактно тут розміщати. І тому дуже на часі допомога сьогоднішня.
В готелі «Поділля» громадська організація десяте квітня провела ремонтні роботи, а саме відремонтувала кімнати для їдальні та приміщення кухні. Тепер внутрішньо переміщені особи мають можливість готувати собі їжу та зберігати її. Люди, які знаходяться тут, матимуть покращені умови проживання.
І я за все вдячна, за все вдячна, за все. Мені дали, як е, діабетик, е, мені на інсулін холод... е, держати у холодильнику.
Угу.
Дали мені холодильничок.
Угу.
От. Трошки продукти можна с- е, свої е, п- покласти.
Угу.
О, дуже вдячна, дуже ввічливі, дуже заботливі усі е, пра- е, ц- працівники цього готелю.
Скажіть, ви одна проживаєте?
Одна переживає.
Ви одна приїхали?
Ні, я приїхала з родиною.
Угу.
У мене сина двадцять сьомого лютого вбили.
Його сім'я приїхала разом з вами, так?
Приїхали там. Нас жило тринадцять чоловік. Ну, вони, ми трошки, як кажуть, жили з ними, сусіди, в общем, так перекантовувалися, разом харчувалися, жили по сусідах.
Угу.
От, отак проживала, але зараз немає як можливості проживати з цією родиною, бо там дві кімнатки, їх шість чоловік, хатинка там зала не отаплюється, ну і, в общем, навіть немає де й матраса положити, щоб на полу.
Угу. Шість чоловік, так. Угу.
Так і вимушена була приїхати сюди.
Дуже багато, так? Угу. Ви готуєте їсти де? Як ви харчуєтеся?
Я харчуюся, готуємо ми внизу, є столова, о, є такі всі умови.
Угу. Ну, вам вже привезли великі два холодильники, мікрохвильовку, два чайники, електричну плиту, так що вам буде кращі умови, так?
Да, гарно. І, і, і пральну машину.
Приготувати. І пральну машину.
Ми вже вчора попробували, да, вже попрали у, у цій у пральній машині, у новій.
Прали, так? Угу.
Так що за, за все дуже вдячні ісполкому, цим працівникам і ті, що всі нас турбуються за все, всі організації, які нам дають допомогу.
Організаціям, так?
І матеріал, ну, я, я маю на увазі, дають і харчування, харчові продукти, і допомога ось от, кожний місяць дається дві тисячі.
Готові.
Це нормально, і завдячую за все, за, за всі організації, які, так як ми проживаємо давно, з організації на Івана Купала нас вивозили групою, там було, нам давали і покушати, і випити, і водичка мінеральна, і солодка. Дуже уважно все було, і дуже гарний праздник. Ми трошечки всі відпочили. Дітям давали, моїм онукам, вони вивозили їх на басейни, на другі організації. Теж дуже діти дуже-дуже вдячні за це все.
Як розповів тимчасово виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Готельний комплекс Поділля» Алім Яроцький, в облаштуванні готелю також брала участь громадська організація «Актет», яка надала дві електричні плити, пледи, ковдри, теплі речі, побутову хімію та пральну машину. Тож у Подільську проводяться усі можливі заходи, аби після пережитого кошмару внутрішньо переміщені особи мали змогу бути спокійними за проживання, свій сніданок, обід та вечерю. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.